У селищі Краснопілля Сумського району провели в останню путь стрільця-помічника гранатометника механізованого батальйону старшого солдата Євгена Білоковаленка. Чоловік народився приблизно за вісімнадцять кілометрів звідси, біля самого кордону з Росією. Однак прощалися з Євгеном на подвір'ї його тітки в Краснопіллі. Староста села Покровка говорить, життєвий шлях захисника був непростим.
Народився Женя в селі Запсілля вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ходив в Запсільську загальноосвітню школу. П'ятий клас довелося йому проходити навчання у Покровській школі. Досить молодому дитячому віці втратив своїх двох братів. На жаль, пішла із життя мама.
Вихованням Євгена займалися його батько і тітка Катерина, розповів Сергій Циганенко. Після строкової служби юнак працював на різних роботах. У дві тисячі шістнадцятому році уклав річний контракт з Збройними силами. Потім був мобілізований для несення служби в ході операції Об'єднаних сил на три роки. У листопаді минулого року Євген самостійно звернувся в військкомат і пішов захищати країну. Загинув від отриманих поранень, несумісних із життям поблизу Макіївки в Луганській області. Віддати останню шану герою зібралися і мешканці Краснопілля, і села Покровка, сусіди, знайомі і друзі Євгена.
Сьогодні нас зібрала дуже така лиха звістка. Помер, загинув наш побратим, товариш, якого я особисто знав багато-багато років. Євген Білоковаленко пішов в Збройні сили України у дві тисячі шістнадцятому році. І він був достойним сином нашої держави. Як особисто його знав, він завжди був порядним, завжди приходив на допомогу іншим людям. Хай спочиває собі, як земля йому, хай, нехай буде йому пухом. І слава героям!
Він пішов ще в АТО служив, а потім пішов добровольцем на фронт. Хороший чоловік такий.
Одружений, я знаю, що двоє діток у нього. Просто ми йдемо не за те, що ми його знали чи не знали, а просто із-за того, що нас хлопці захищають, і ми віддаємо свою шану.
Після відспівування Євгена поховали на Краснопільському кладовищі. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.